Зачепив спочатку культиватор. Приїхав, перечепив на фрезу. Але для трактора саме важче. Плуг і культиватор не зрівняється з фрезою. Всім привіт! Сьогодні 12 квітня. Ну і будемо відкривати сезон. Вже тепло, тепло стоїть вже приблизно 1,5 тижні, тому будемо починати. Планую сьогодні сфрезувати, ну а картоплю буду садити вже завтра. Але зачепив спочатку культиватор. Зараз пройдуся культиватором спочатку, ну а потім вже приїду, перечеплюся на фрезу і на город вже з фрезою. Ну і завтра, так думаю, буде садити. Тому що сьогодні вже після обіда, зараз година третя, пів четвертої. Того зараз поки до вечора. Треба мені зробити 15 соток. Це один з моїх двох найбільших городів. І ще 10 соток останеться, які треба буде пізніше трошки зробити. Ну там ще я не приділився, що я буду садити. Ну а тут картопля по стандартному як буде. Того зараз їдемо культивірувати. Ну і трошки покажу вам і культивації, і пізніше трошки фрези. Бо самий, считай, один город тільки, тому покажу і культивацію, і фрезовку. Погнали!
Нажав.
Зараз пройде по тому,
Може,
Що ти? Ти куди?
А що, не ходить кругом?
Розвертається багато довше.
Закультивував тут 15 соток цього городу. Ну, в принципі, непогано вийшло. Це би вже колись був фінальний результат. А зараз їду, перечіпляюсь на фрезу і заїжджаємо сюди з фрезою. І буде перший повноцінний фрезерування. Ну і покажу вам, як цей город буде виглядати з цим всім. Що, погнали! Перечепив на фрезу, переставив розтяжки туди на це дальнє місце, бо я їх сюди ж назад ставив, бо ковша не можна було затягнути. Ну зараз переставив, їдемо на фрезовку. Погнали! Фрезую, тато сів. Отак якось виходить. Ну, скільки от я копанув рукою. Ну, повна ладонь. Тут десь сантиметрів так 15, ну може навіть більше. Ну, я це ж так добре не цей. Не поміряєш, треба лінійкою. Ну, сантиметрів 15-20 точно бере. По культивації. Ну, якось так. Тут не знаю, чи буду ще культивувати, фрезувати, чи не буду, бо треба буде садити картоплю і виходити потім буде трошки, може, проблематично.
Фрезерую на перша замедлена повишена. Кажу, перша замедлена. Друга замедлена повишена. Пробував на першій, на першій дуже повільно. Ну, тут треба буде ще раз пройти, певно. Тут така в мене долинка, ямка, тут завжди забиралася та земля плугом. Треба буде ще раз пройтися. Тут я був привіз землі, ще коли мокро було, і тут натоптав трохи трактором. Того це буде сюди привезти. Ну, а так, в принципі, непогано виходить, доволі хорошо. Того зараз познімаю ще трохи вам. Ну і температура. Трактор, звичайно, це вам не плуг і не культиватор. Трактор трошки підігрівся. Ну, але це в межах норми. 90 температура тримається стабільно. Тому якось так. Пофрезував повністю город. 15 сотик городу повністю сфрезованих. Звичайно, дуже важко трактору було. Ну, прям, це не плуг і не культиватор, причому по всіх критеріях. Обробляє чотенько, самі бачите. От. Але важкість. Але для трактора саме важче. Плуг і культиватор не зрівняється з фрезою. Тим більше більшою по ширині, чим його колія.
Трошки дав йому перепочити, буквально півгорода сфрезував, постояв десь минут 5-6 і далі почав фрезувати. Ну, далі температура не підносилася більше 90. Так само міст нагрівався трохи, то я його теж трохи остудив водичкою. Ну і так, а так, в принципі, все нормально. Більш таких проблем нема. Тому завтра чекаємо наступного дня. Завтра будемо це все садити, картоплю тут на цій площі. Да, то там чистить фрезу. Ну і все в основному. На цьому відео, певно, буде закінчуватись, а завтра вже буде нове зніматися. Ну, тому що одне відео вмістити, я думаю, це трошки важкувато і краще по-разному. Тому, кому сподобалось, підписуйтесь, ставте лайки. Чекайте нових відео. Па-па.